Мене звати Олександр, позивний Грек, командир безпілотного підрозділу другого єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Основний обов'язок підрозділу – це спостереження на підступах ворога до піхотних позицій, виявлення його, нанесення вогневого ураження і е, крайнім часом це забезпечення логістики саме на позиції нашої піхоти і вогневих наших засобів.
А що стяжка не доходить?
Дивись, зараз треба в от сюди ми лишили місце, ага. Поняв? Ми зараз оце позгружаємо сюди, а в ти просто це виймеш, покладеш сюди, розкладеш, двома стяжками їбанеш, а всередині F P V і бай.
Саме основне, не забудьте оце, блядь. Оце.
То це його всередину кинути.
Да, о, бо того, що це евакуація на трьохсотих, це цього.
І, і канати всередину кинути.
Оце не забулося, блядь.
Я би її зразу туди.
Війна – це марафон. Тільки співпраця і об'єднання якихось сил буде приносити якийсь результат. Якщо ми можемо доставити ліки, чи можемо доставити ноші для хлопців евакуаційні, чи можемо зробити евакуацію пораненого, чи вивезти навіть тіло загиблого побратима, а не відправляти туди транспортний засіб з водієм, не ризикуючи ще людьми, а туди їде drone, то краще ми це зробимо дроном.
Нам треба перевірити, як він буде виглядати після сезону. Ні, да в тебе, блядь, ладно. Що це ен ер ка, ну, в принципі, можемо проїхати по відкритій місцевості. Бачите, сліди залишаються. Тобто візьміть до уваги, що по снігу вас все рівно можна буде вичислити.
Мене звуть Олег, позивний Монах. Я один із керівників і засновників школи аеророзвідки Sky Spies U A. Ми заснували її разом з дружиною для навчання наших військовослужбовців якісно і чітко виконувати задачі по аеророзвідці, виявлення противника і знищення противника. Ми з нею були, служили в Збройних силах України з сімнадцятого року, були екіпажем Б П Л А. Коли почалась повномасштабка, заснували школу і почали працювати, вчити, їздити. І до нас хлопці приїжджали, і ми їздили <laughs> напередок, вчили.
Тобі ж в тебе, якщо ти бачиш хоча б якийсь мінімальний орієнтир, от по ньому тримайся. Бачиш оцю типу, гусянку? Гусянку. От і тримайся, щоб вона по центру ен ер ка в тебе була. От в таких умовах намагайтеся не спішити. От він правильно їде, тобі ж він зараз не спішить, він їде повільно, не привлікаючи до себе уваги ворожих пташок і всього іншого.
ен ер ка наразі є дуже важливою складовою а, по наземним роботизованим комплексам. А як воно починалося? Да як і завжди, як у нас, в українців, все починається з чого? Ага, якщо воно літає, значить воно має їздити. Після повномасштабного вторгнення безпілотні авіаційні комплекси, мультироторка, крило почало розвиватися ну, дуже-дуже швидко. І завдяки цьому ми стримали ворога, завдяки цьому ми виявляли ворога і знищували.
Ти стовпи считаєш? Розумієш, що ер два де два дає тобі цю можливість зв'язуватись через Starlink, поняв? І тулиш. І отак от пацани сідають і їдуть.
шістдесят восьма, ну, для нас це родина. Для нас велика честь, що нас запрошують, що нам довіряють командири підрозділів, ну, своїх підопічних, щоб ми їм дали базу. Ти кайфуєш від того, що ти даєш знання пілоту, і він це сприймає. Ти кайфуєш від того, що ти починаєш з ними жартувати, з пілотами, з майбутніми, да, операторами Б П Л А чи ен ер ка, а вони відповідають тобі взаємністю. Кайф, обмін досвідом.
Зараз війна йде, в принципі, війна дронів. Хлопці, які приходять на навчання, з ними поспілкувавшись пару годин, ти одразу бачиш, людина прийшла відпочивати від війни або прийшла дійсно навчатися. Хлопці, які приходять навчатися з піхоти, і це було їхнє рішення, да, вони дуже замотивовані і вони більш сприятливі і більш приймають інформацію, ту, що ти їм даєш. Ну, так сказати, що ті, хто приходять з піхоти, вони і робляться кращими пілотами.
Можемо трохи перечекати, якщо...
Да, от.
Чи він йде через Водянське, так?
Ні.
Свій бойовий шлях почав в двадцять четвертому році, літом. Це був населений пункт Новоселівка Перша. В піхотному підрозділі в одному з батальйонів, який був на той час прикомандирований до шістдесят восьмої єгерської бригади, а згодом став, ну, якби невід'ємною частиною шістдесят восьмої бригади. Через певний період часу перебування у піхоті мені командир батальйону доручив обов'язки командира кулеметного взводу. Це був якби другий етап моєї служби, теж щось нове. Пізніше, знову ж таки, <laughs> мені запропонували е, попрацювати в підрозділі безпілотних систем. Це знову таки якийсь новий етап. Прийняв взвод безпілотних систем, пізніше ми розрослись в роту. Ну і зараз, власне, займаємося цим надалі.
За три години з Дрезденом і це на шість годин на місці.
Ну ти бачиш, якщо, якщо інтернет не лагає, якщо все добре.
Це хороший час буде.
Заїхали на турбо, зараз хлопці якраз розгружаються, розгружаються. От зараз в гілках їде і хоч би що нахуй. А я зараз сяду на дорозі і пизда.
Все, головне плювати на лівшийську, лівіше квадрат.
Ні, це хуйня якась, це.
Все так не буде. Буде, буде гірше.
Та це.
Так, дивіться, там це.
Та нема взагалі ніяких. чотири двадцять.
Мене дуже злить, коли на мене говорять на ви або там пане командир. Не погоджуюсь, мабуть, з думкою, що ми тут служимо, бо все-таки ми прийшли воювати. Немає ніякої в нас е, е, ніяких непорозумінь, скажімо то. Ми залишаємося людьми, е, допомагаємо один одному всім, чим тільки можемо. У нашому підрозділі Військовослужбовці з різних регіонів нашої країни, з Донецької області, з Херсонської області, з Запорізької області. Є навіть один військовослужбовець, який нам, якого нам вдалося мобілізувати по рекрутингу. Він сам місцевий з Добропілля. Ми так спілкувалися, жартома його не раз так підколював, що давай, хватить, давай до нас, тим більше це твій край, твій рідний Донбас. Ну і, власне, коли почалась вже евакуація у його місті, він евакуював свою сім'ю, дітей, зателефонував мені і сказав, що я готовий, <laughs> забирайте до нас. По рекрутингу ми його мобілізували, одягнули, якби все зробили. Вже зараз займає посаду командира відділення. Я гадаю, що він, в принципі, задоволений. Донбас, він такий, там, Сахара не прощає помилок, так, чи ще щось. Донбас теж тут треба враховувати ну, багато чинників, багато факторів, і не все так просто, як здається, можливо, комусь сіли і поїхали. Складність Покровського напрямку, ем, насиченість, дуже велика насиченість ворожих засобів безпілотних.
Як там, старий, все нормально? Охуєнно. Те, що в'їбало, блядь. Drone.
До прикладу, інколи аналізуючи повітряний простір, простір можна там на протязі години нарахувати в районі, скажімо так, потенційної нашої роботи, нашої логістики, більше сорока засобів ворожих, ну, на протязі години просто. Є засоби, які працюють виключно по логістиці, є засоби, які е, працюють виключно по живій нашій силі чи по якимось е, укриттям. Тому е, наявність засобів ен ер ка, вона зменшує ризики втрати особового складу, втрат е, тех... ну, це та, та ж сама, в принципі, техніка, але ним можна керувати дистанційно, е, з більш, скажімо так, безпечного місця. Тому ти не ризикуєш не водіями, ти не ризикуєш там оператором, який ним керує. І це значно спрощує і покращує ситуацію для нас.
Оце от ми ходимо, ходимо, а ходимо, бо дуже тяжко вже доїхати до позиції.
Зараз отримали декілька ен ер ка, але щоб вони були готові до виконання бойових завдань, їх треба трошки удосконалити.
Присутність наземних роботизованих, роботизованих комплексів в районі бойових дій, так, це щось нове. Є куди рости, є над чим щодо вдосконалювати. Головне, щоб виробники теж прислухалися до думки нашої, бо дуже часто, отримуючи певні засоби, ти розумієш, що він просто не адаптований до сьогоднішньої війни і тобі потрібно щось дороблювати, витрачати кошти підрозділу для вдосконалення цих засобів, додатково робити якісь випробування. Планування в цій справі займає більше, мабуть, часу, ніж, ніж сама місія, сама поїздка. І якщо ми можемо доставити ліки, чи можемо доставити ноші для хлопців евакуаційні, чи можемо зробити евакуацію пораненого, чи вивезти навіть тіло загиблого побратима, а не відправляти туди транспортний засіб з водієм, не ризикуючи ще людьми, то чому це не важливо? Це дуже важливо на сьогоднішній день. Через те, що бойовий досвід у мене такий, можна сказати, різноманітний, тобто я побачив війну з різних ракурсів. Будучи в піхоті, було одне розуміння і одне бачення цього всього. Перший вихід він тримав чотирнадцять днів. Так як склалось, що ротація відбулась на моє день народження, і це так, ну, дуже такий емоційний день, який я, мабуть, ніколи в житті не забуду. Це було тридцять п'ять років, був тяжкий вихід, ми з побратимами виходили дев'ять кілометрів пішим ходом на точку евакуації, звідки нас вже забирали. Добравшись до позицій безпілотних систем, вдалося зв'язатися з сім'єю, і це теж дуже так емоційно було. Дружина, ну, привітала з днем народження, була рада, що я живий, заплакала. Згадуючи той період і в розмові з хлопцями, там в одному підрозділі, в якому я був, в кулеметному, так, потім в безпілотних системах, я завжди наголошую на тому, що наша основна задача – це оберігати нашу піхоту.
У нас запланувалась логістична місія. Повинні були доставити певні засоби на свою позицію і на вогневу. В процесі планування в обід надійшла інформація про те, що один з військовослужбовців, піхотинець, отримав поранення, і було прийнято рішення спланувати евакуацію даного військовослужбовця.
Ти заїзд такий розривчик.
Це завжди дуже ризиковано, тому що ти постійно змушений зважувати всі ризики і приймати рішення, слід ризикувати, скажімо так, пораненим, так, і який, можливо, може попасти під повторний обстріл, і це буде ще гірше для нього. Так склалося, що в той день була дуже погана погода, і ми зрозуміли, що ми, в принципі, це зможемо роби- зробити, і е, ризики якби повторного якогось ураження, вони мінімальні.
Ти, головне, не переживай. Ми робимо свою роботу. Я тебе бачу, бачу ноги, бачу голову. Все, давай зустрінемося скоро. Давай.
Вітер, скочиш на кузов теж. Будеш тримати його. Голова! Голова, блядь. Давай, братішка, тримай. Ой, голова! Опускай нижче, давай далі. Закриваємо борта. Піднімай, піднімай ноги. Все, сідай, бігом. Ноги, ноги. Брат, тримайся. Все буде заєбісь.
Давайте, я що
Давай! Сідай!
В принципі, справились доволі швидко. Його ушпиталили, відразу передали на пункті евакуації нашим медикам. Медики вже доставили на стабілізаційний пункт батальйону.
Отсюда переложимо на ту.
Сова, давай, просто перетягнемо його.
Без цього.
Менше болить?
Холодно.
Легше стає? Ці паніту. Зараз в машині настроїмо. Я йду з вами.
Ні, ну я старався допомогти, але вийшло як завжди.
Так, Галя, тікай, я не бачу направляючи.
Евакуація, в принципі, пройшла доволі швидко і життю йому, його нічого не загрожувало. Йому з допомогою лікарів він зміг доставитись до евакуаційного транспорту.
Ви себе почуваєте зараз?
Краще, ніж до аварії.
Все буде добре.
Та я, все буде добре. А там далі будемо подивитися.
Сьогодні просто відбулася розмова з моїм військовослужбовцем, який зараз перебуває на лікуванні. Він подзвонив до мене і сказав, що ти знаєш, тут так тяжко, тяжко в плані, ти дивишся на людей, і ну, воно визиває якусь там агресію, можливо, нерозуміння, чому так, чому не так. І потрібно усвідомлювати, що кожен з нас це робить, ну, не для конкретної людини, на яку в тебе є якась образа чи злість. Особисто для мене мотивація, ну, мотивацію вже на довгому періоду війни дуже тяжко знаходити. Це вже більш, мабуть, про звичку, дисципліну, але це сім'я. У мене теж було відчуття, е, скажімо так, е, ну, Пе Те Ес Ер, так ми його назвемо, коли я приїхав е, з Донбаського напрямку в Одесу і бачив, що там відбувається, мені було дуже складно. Я позвонив до дружини, кажу, я хочу назад, ну, я не можу тут. І вона мені сказала слова, ти, ну, ти повинен зрозуміти, що ти воюєш не для конкретно цих людей, можливо, там, байдужих або зайнятих людей, які живуть життя. Інколи це тяжко усвідомити, але більшість з нас тут не заради влади, не заради президента, заради своїх сімей, заради своїх дітей, заради свого майбутнього, майбутнього нашої країни. Є, є відчуття, що зло, ну, не можна так лишати. Ми всі виховані якось так, що на зло потрібно якось, кожному злу потрібно давати якусь відсіч. От, ну, власне, я думаю, кожен має якісь свої мотиви. В мене вони такі. Плюс до того, дуже вже великий шлях пройдений. На жаль, є втрати, які досі болять, складні втрати.
Є ще що сказати, я думаю, ворогу. Тому працюємо. Щодня працюємо. Складна робота, складний напрямок, але відступати вже нема куди. Далі, да, далі Дніпропетровська область, тому тримаємо рубежі.